Привіт, мене звати Чернецький Роман, і я є головним координатором компанії UniverPL.
Ми зараз з вами знаходимося в старому місті, так звана Старувка міста Варшави. І для нас сьогодні буде в інтерв'ю дуже гарна дівчинка, яка приїхала спеціально з міста Кельце для того, щоб розказати про своє навчання, про життя і плани на майбутнє. Так що йдемо сьогодні з нею познайомимося. І ми знаходимося в Варшаві, і у нас сьогоднішнє інтерв'ю з прекрасною дівчиною, яку звати Богдана. Привіт!
Доброго дня.
Представся, будь ласка.
Мене звуть Богдана, я родом з Хмельниччини. Останні 4 роки живу в Кельце, де закінчила технікум.
Ти сказала, що закінчила технікум. Скажи, будь ласка, на якій спеціальності і чому саме цю спеціальність ти вибрала?
Я закінчила технікум "АВАНС" на спеціальність готельно-ресторанна справа. Через те, що логіка тоді була така, можна після закінчення цієї спеціальності працювати як в готелі, так і в ресторані.
Ну, як можна побачити, зараз ми знаходимося в старому місті, що кількість людей дуже велика, їм потрібно відвідати і ресторан, ну і десь, звісно, проживати. Так що я думаю, що навіть після ковіду це буде дуже популярне. Скажи, будь ласка, ти поступила після 9 класу.
Так.
Чому саме після 9-го, а чому не довчилася 11 класів і не поступила потім, наприклад, в університет?
Я поступила після 9 класу, бо не хотіла залишатися в Україні до 11 класу. З мого класу залишалося мало людей, і тому я вирішила ризикувати і їхати навчатися за кордон.
Окей, супер. А скажи, будь ласка, коли ти обирала саме цей навчальний заклад, що тебе спонукало, як ти попала в нього саме?
Я шукала спочатку компанію, через яку я можу поступити в польські технікуми, де навчання буде безкоштовно.
Угу.
І мені запропонували, наскільки я пам'ятаю, якийсь технікум в Кракові і технікум в Кельце. В Кельце я вибрала, бо це недалеко від, ну, не дуже далеко від дому, так скажемо, ближче їхати додому.
Угу.
І мені запропонували цей технікум "АВАНС", я почала шукати інформацію про нього, ніби мені все сподобалося. Там було багато інформації про те, що там навчаються українці, і тому так вийшло, що я там навчалася.
Угу. А скажи, будь ласка, наприклад, бо чому саме Польща, чому ти не розглядала інші країни, наприклад, на мапі, якщо подивитися, є ж дуже велика кількість, де можна теж навчатися безкоштовно?
Так, але Польща — це недалеко. Польську мову не важко навчатися польської мови, тому що вона дуже подібна до української. І Мені, не знаю, навчання саме в Польщі, я вже довго задумалась над цим, тому вирішила, що
Ну, признайся, скажи, до мами і тата ближче їхати, так?
так.
<laughs> Так, звісно. Богдан, ти коли сюди приїхала перший раз в Польщу, ну, я розумію, що виникають в багатьох українців труднощі, особливо пов'язані з мовою, так? Як ти адаптувалася тут?
Як я говорила, польська мова дуже подібна до української, і тому не було з цим проблем. Спочатку ти приїжджаєш, тобі все подобається, адже це нова країна, яку ти ще не бачив, нові якісь знайомства. Але потім стає важко, бо це далеко все ж таки від дому, і є такі труднощі в гуртожитку.
Більш психологічний такий характер, так?
Так. І ти розумієш, що ти повністю вже самостійний, можеш робити, що хочеш, і тому це все індивідуально, я б сказала.
Так, тільки скажи тепер зараз дуже чесно. Як навчання? Важко, не важко?
Було важко через те, що на першому курсі, я пам'ятаю, у нас було 9 лекцій і 5 хвилин перерви, лише одна там де 15 хвилин, тому було важко, адже сприймати інформацію на новій мові, так якби дуже багато ти чула за день <laughs> польської мови.
Угу.
Спочатку було важко, але потім ти до цього звикаєш і, в принципі, потім вже нормально.
Багато в нас студентів, які вчаться і хочуть навчатися в Польщі, наприклад, в них по слухах і там результатом там в інтернеті, де шукають, багато людей пишуть, що там важко здати матуру, це відповідник нашого ЗНО. Ти вже її здавала, я так розумію, скажи свій досвід.
Кілька днів тому я здавала матуру. Це три основних предмети – це польська мова, математика.
Угу.
І ти можеш вибрати одну з іноземних мов, це англійську або російську.
Угу.
І додатковий предмет ти його вибираєш, який тобі потрібен або для вступу у університет, або просто ти не повинен його здати, просто приступити до цього екзамену. І якщо ти готуєшся впродовж року, повторюєш, це не важко.
Угу.
Так, важко, якщо ти там не вчився, і тут екзамен, і тобі потрібно його здати, бо ти хочеш далі навчатися в університеті.
Угу.
Університет в Польщі без здачі матури ти не поступиш, або без українського ЗНО.
Ну так, бо, наприклад, я хотів би додати те, що є три основні предмети, які ти повинен здати, і з них тобі потрібно набрати мінімум по кожному 30%, так?
Так.
Я знаю. А ці предмети, це четвертий, якщо ти хочеш, наприклад, там медичний університет, якісь такі вузькоспеціалізовані, які той університет, який ти хочеш поступати, вони будуть вимагати його.
Так, є ще два усних екзамени, які я здавала. Коли був ковідний період, їх не здавали.
Угу.
А цього року здавали, це англійською здавала усний і польський.
Угу.
Це 15 хвилин іде екзамен, ти витягуєш просто картку з завданням, і тобі потрібно відповісти на поставлене питання.
Угу.
І там ти можеш також набрати мінімум 9 пунктів, максимум 30 або 40.
Угу. Але це тобі якби доплюсовується до цього результату, так?
Так, доплюсовується.
Окей, ну це є гарний варіант для того, щоб можна додати собі певну якусь кількість балів, так?
Угу.
Ще одне, яке цікавить наших майбутніх абітурієнтів, стосовно твоєї практики. Чи навчальний заклад допомагає і як це відбувалося в тебе, наприклад?
В мене була практика на другому курсі та на третьому, адже я ще поступила в 2019 році, коли в технікумі можна навчатися 4 роки.
Бо зараз уже 5. <laughs>
Так. І зараз практика на третьому і на четвертому, якщо я не помиляюсь. В мене була практика в готелі, на кухні, на жаль.
Угу.
І це було трохи,
Ну що, на жаль, ну ближче до кухні, подальше від керівництва.
ну так, ну трохи, ну, мені не подобалось те, що ми маємо просто там стояти, різати якісь фрукти, овочі, те, що ти можеш зробити вдома.
Угу.
Ну, хотілося більше дізнатися про теорію там рецепції, так як це на практиці ми навчалися.
Угу.
І, ну, в Польщі такого не було. Але я їздила за кордон на практику від проєкту Erasmus, і там ми були на рецепції, і там мені все сподобалось.
А довго ти там була? Скільки там часу було?
Всього 2 тижні. Це мало, але за той період, ну, це класний відпочинок, це класна практика.
Угу.
І з одного боку, як повезе.
Угу.
Ну, нам зустрілися чудові люди, у нас була прекрасна просто бос, і ми дізналися там багато чого нового, тому я не пожалкувала, що поїхала.
Так що всі студенти і учні, які навчаються, користуйтеся можливістю поїхати по обміну по програмі Erasmus. Це класна нагода подивитися інші міста, якщо є можливість, звісно, відпочити і набути нового досвіду.
Ола, кларо. Щось там.
Ми з тобою зараз поговорили про практики, які можна відбути під час навчання. Я знаю, що у вас в вашому технікумі, в коледжі є ще досить велика кількість різних бенефітів, які можна використати після навчання. Розкажи про них трошки.
Так, є безкоштовні курси, яких тимчасово зараз немає, але на другому курсі я потрапила на такі курси. Це фриз'єри, курси, так, перукарі.
Угу. Парикмахер.
Потім цукернічі були, кондитер, І флористи, ну, які займаються квітками.
Угу. Кондитер. Я буду перекладати. <laughs> Ага.
І також можна було здати безкоштовно на право язди. Це водійське посвідчення, так.
Водійське посвідчення. І з чого з того, що ти назвала, що ти використала?
Я пішла на курси цукерничі, кондитерські, і потім пройшла стаж в цукерні, як української кав'ярні, в того пана, який нам проводив ці курси.
Угу. Кав'ярні, да?
І отримала ще за це додаткові гроші.
О, так що практика практикою, але не безкоштовно.
Так.
А ще крім оцих курсів, що ще можеш розказати про ще щось може бути є?
Є безкоштовні вичечки, екскурсії, які організовуються вчителями. Це може бути екскурсія до якогось музею в нашому місті, або це може бути якась, наприклад, ну, витічка до іншого міста. І також, якщо ти гарно навчаєшся, в тебе високі бали, ти отримаєш від аванса подарункові карти до торгового центру.
О, круто. Так що, якщо гарно вчишся, класний бонус, це ще отримати щось можна собі придбати. Богдана мені по секрету сказала, що останній який бонус в неї був на 200 злотих. Коли ти його отримала?
28 квітня.
Це коли вже закінчила цей?
Так, це був день закінчення року шкільного. Це як у нас останній дзвоник чи щось типу такого.
Угу, окей. Ну, останній дзвоник. Давайте тепер ще поговоримо про такий момент. Коли ти приїхала після 9 класу, звісно, ти неповнолітня, і вам, згідно польського законодавства, на місці потрібен опікун. Як це все відбувалося, і чи в тебе він був, чи ти продовжувала його далі, бо кожного року якби треба поновлювати.
Угу. Коли я приїхала, координатори, ви і ще один пан Віктор, нас познайомили з нашим опікуном. Це була пані Катажина, яка була в іншому гуртожитку. Вона була в асистенті, а, наприклад, я жила в іншому гуртожитку, і тому ми тільки її бачили, коли ходили підписувати освідчення. Це дозвіл на виїзд кудись.
Угу. Угу. Документи. Ну, я хотів би сказати, що опікун в польському і законодавстві — це людина, яка виступає можна сказати, документально замість батьків. Відповідно, і якщо дитина захворіла чи потрібно в лікарню поїхати, ця людина якби з нею їде, чи, наприклад, в уряд піти. Але на кожен день вони з ними там не спілкуються. Для цього є в кожному гуртожитку вашому це такі люди, які є вихователі.
Вихователі.
Так?
Але це залежить ще від людини. Наприклад, ті діти, які тоді проживали в тому гуртожитку, де була та пані, вона їх знала, вона там їх питала, коли вони там хворіли просто, Як справи приходила, типу, вона його знала. Ми жили в іншому гуртожитку, і тому <laughs> вона нас не знала.
Контактувала з вами рідко.
Так.
Ти мала цього опікуна лише на перший рік навчання?
Лише так, на другому курсі моїм опікуном був тато, так як він був на території Польщі, і на третьому також.
Угу.
І я вже повнолітня, мені вже опікун не потрібен.
<laughs> Так що це. Коли ви приїхали на навчання, вас, звісно, всіх розселили там по гуртожитках. І згідно умов технікуму, ви перші рік до повноліття ви зобов'язані проживати в гуртожитку при даному технікуму. І розкажи про умови, що це в тебе був за гуртожиток.
У мене був гуртожиток Бартик, де це кімната на дві людини і ванна кімната в кімнаті. Це був найдорожчий на той момент гуртожиток.
О, супер. Luxury style.
Так.
<laughs>
Ну, цей гуртожиток чудовий. Тоді було дуже мало, тоді тільки 4 поверхи цього гуртожитку було, зараз він повністю аванса.
Окупували <laughs> українці.
Так. Ну, не тільки там українці, там і багато зараз з Казахстану, з Киргизстану, з Білорусі, і з іншої національності приїжджають навчатися. Мені подобалося в гуртожитку те, що там вихователі завжди придумували якісь конкурси, проводилися якісь свята, організовувалися просто якісь споткання, зустрічі, там, на якісь теми ми розмовляли. Тобто, ну, це студентське життя, і гуртожиток повністю характеризує студентське життя.
Я вам скажу з власного досвіду. Студент, який не жив в гуртожитку, <laughs> він не студент.
Він не студент.
<laughs> Так що, бо це драйв, це життя, це класно, вони студенти між собою спілкуються, і є потім, як то кажуть, що згадати, тільки нема що дітям розказати.
Так.
<laughs>
Є режим в кожному гуртожитку. В Польщі є режим, ми там можемо гуляти до 20:00, до 21:00 в літній період. Ти маєш, наприклад, вийти з гуртожитку, маєш записатися, що ти вийшов, в якій годині ти вийшов. І коли ти повертаєшся, ти маєш записатися в тому журнальчику, що ти повернувся.
Мгм.
Ну, такий контроль.
Ну, перш за все, це вони просто за вас відповідають, і, відповідно, от ви маєте це. Ну, і після 22:00 всі відбої, всі тиша носна до 6 ранку не можна бушувати.
Тиша ноцна. Так. В 21:30 ще є апель, коли вихователька перевіряє, чи всі є на місці, і перевіряються також кожного дня кімнати.
Угу.
Тобто чистота кімнати, чи там винесли мусор, чи чисто в кімнаті, чи все окей.
А получали якісь бонуси, якщо буде все чисто?
Ну, коли я жила, ще не отримувала, нам ставили оцінки за це, а зараз отримують деякі там безкоштовні екскурсії, чи навіть також карти подарункові.
Угу. Так що варто жити в чистоті.
Богдан, розкажи ще нам такі моменти, як тебе, я так розумію, що вільного часу, звісно, його завжди бракує, але як він в тебе проходить? І чи, наприклад, цей технікум дає можливості спортивно там розвиватися, якщо хтось подобається там якимось спортом займатися?
Так, у нашому технікумі проводяться різні спортивні змагання, також в гуртожитку є тренажери, де ви можете займатися у вільний час. І наш гуртожиток, він приймає участь в волонтерстві.
Угу.
Ми їздили, наприклад, з вихователями виступати до Дому pomocy społecznej, це як будинок літніх людей.
Угу. Ти сказала, що у вас була якби така волонтерська діяльність в будинку для літніх людей. Розкажи, будь ласка, трошки деталі цього, бо це якби такий більш соціальний проект, як на мене.
Ми їздили виступати до літніх людей. Хтось грав на гітарі, співав українських пісень. Я рецитувала вірш, ну, розказувала вірш на пам'ять польською. І, типу, це був такий маленький концерт. Але кілька місяців тому мені писала вихователька, так як я вже не живу в гуртожитку, я живу на квартирі, вона запрошувала прийняти також участь в соціальному проєкті.
Угу.
Але в мене не було часу, бо я готувалася до екзаменів, але цей соціальний проєкт в гуртожитку заключався в тому, що там кілька людей з гуртожитку мали гуляти з цими людьми, ну, з ними якось спілкуватися, щоб їм не було сумно, доглядати, просто малювати. Деякі літні люди дуже гарно малюють, і якби, щоб вони якось розвіялися, підтримувати і так само проводити якісь маленькі концерти.
Підтримка такої була, так?
Це дуже важливо.
Ну, бо це, на жаль, такі люди можуть і не мати якісь рідних і близьких, так?
Рідних уже не мати, так.
Крім цього будинку для літніх людей, ще якісь місця відвідували в рамках соціального проєкту?
Так, притулки для тварин, ми ходили з ними гуляти, їх годувати. Таке.
Такий притулок тварин є теж в місті Варшави, називається притулок на Палюха. І там дуже багато кількість варшав'яків, жителів Варшави їздять туди просто так, як це ви просто з ними провести час, ну такі, зробити релакс.
Ми вже перемістилися в старе місто, площа Ринок називається з Богданою, і в цьому гарному місці хотілося запитати тебе про плани на майбутнє. Що ти собі там запланувала, куди? Поділись секретиком.
Я хочу поступити в університет на даний момент в Польщі, на яку спеціальність поки що не скажу.
А, секрети. <laughs>
<laughs> Але мені подобаються великі міста, я хочу спробувати трохи пожити в великому місті, бо Кельце – це таке маленьке містечко.
Запрошую в Варшаву, звісно. Скажи, будь ласка, що ти хочеш побажати майбутнім абітурієнтам, які будуть навчатися, наприклад, в технікуму чи вже далі в університетах?
Не бійтеся, ризикуйте, пробуйте себе в якихось конкурсах, приймайте участь в різних організаціях, і все вийде. Не бійтеся.
І не сидіть вдома в соцмережах багато, спілкуйтеся перш за все.
Так.
Скажи, Богдана, як ти можеш охарактеризувати трьома словами нашу компанію UniverPL?
Інформативна, відповідальна та мають найкращих координаторів.
Дякую. А якщо вам сподобався формат нашого відео, ставимо подобайку, палець догори, як то кажуть. І пишіть коментарі, що ви хочете ще побачити, з ким зробити інтерв'ю. І до зустрічі!